Із такою підтримкою юнаки М Ф К «Житомир» вийшли на останню гру у групі другої ліги чемпіонату Житомира з футзалу. Команда завчасно забронювала за собою другу сходинку, і матч проти левів Кромберг енд Шуберт теоретично нічого не вирішував. Проте на практиці все було по-бойовому. Пропустили підопічні Шиманського першими на восьмій від Сінчука, проте за п'ять хвилин Богуславський зрівняв. Чорновіл на дев'ятнадцятій вивів Житомир уперед один два після першого тайму. Леви Кромберг енд Шуберт за плечима армії вболівальників не мали. Проте індивідуальна підтримка після другого голу Сінчука колосальна. Переможний м'яч до активу занести змогу мали обидва колективи, але максимум з моментів витис саме М Ф К «Житомир». На тридцять восьмій забив Медведчук.
Задача потрапити в призи. Е, Турнір дуже корисний, тому що хлопцям, я ж казав, вже дітям це двохтисячний дві тисячі перший рік народження. Хлопці дуже талановиті для міста Житомира. Ми будемо сподіватися, що хтось з них е, заграє на високому рівні, професійний футбол на дуже високому рівні. У нас два збірники України є, Давид Медведчук і Віталій Уманський. Вони навчаються в Київському спортивному інтернаті.
В первом круге мы проиграли только одну игру этой команде. Чисто случайно было, вот просто не пошла игра. Потом мы вроде бы все выиграли. В втором круге, после того, как мы проиграли Активу, было уже понятно, что первое место мы не займем. И потом в и предпоследнюю игру перед этой мы проиграли. Чисто вот уже из, наверное, более-менее не было настроения игрового, потому что уже первое место не займем, вроде бы уже и уже на втором, то есть как-то не игралось. Но на эту игру мы собрались и все равно вот победили.
Далі на юнаків М Ф К чекають стикові матчі. Якщо не станеться дива, групу А виграє «Актив», який минулої суботи переграв Роял Сіті чотири два і має ще два матчі у запасі. Олесана переграла Олімпік п'ять чотири. У групі Б Житомирський військовий інститут здолав Лісгосп два один. Ламтрансфер розбив Елітбуд один одинадцять чотири. Третя команда Інбеву розіграла результативну нічию з шаленими черепахами два два. В рамках першої ліги Кіфа зазнала нищівної поразки від Газмяса один дев'ять. Штурм Полісся розтрощив Квару п'ять один, а в іншому матчі програв перестрілку Персею сім три. Штурм Інбев Полісся два два один, Водолій Батьківщина Молода три три. Лідерами першого дивізіону лишаються Персей та Газмяс по двадцять шість очок, проте в останнього гра у запасі.